Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Сталеливарний завод відновлює свою роботу. Дорожники асфальтували вулицю Олексія Дриваля та подробиці жахливої трагедії. Чому чотирирічний хлопчик у стані коми знаходиться в реанімації. Вчора, 21 листопада о 18:20 до відділення реанімації дитячої міської лікарні швидка привезла чотирирічного хлопчика у стані коми, якого побив відчим. Як повідомили правоохоронці, бригаду медиків викликала мати дитини. Жінка повернулася додому із лікарні, де вона на денному стаціонарі зберігає вагітність. Сьогодні у Кременчуцькому міському відділі поліції журналістам розповіли подробиці жахливої трагедії.
У Кременчуці чотирирічного хлопчика доставили до другої міської лікарні у вкрай важкому стані. Дитина перебуває у комі першого ступені. Лікарі роблять все можливе, щоб врятувати її життя. Вранці жінка залишила сина на 32-річного чоловіка, відчима хлопчика, який повернувся з нічної зміни. Він працює охоронцем. Відчиму хотілося спати, а пасинку гратися. І чоловік почав виховувати його за допомогою ударів кулака по голові й тулубу, від чого хлопчик втратив свідомість. Намагаючись приховати сліди злочину, чоловік заніс дитину до ванної кімнати і прикрив мокрим рушником. Хлопчик пролежав там майже 6 годин, поки не приїхала матір.
Помітивши про те, що дане тіло малолітньої дитини стало непритомним, відчим відніс дану дитину до одної з кімнат та, накривши її полотенцем, виїхав в невідомому напрямку. Через деякий час він повернувся в пологовий будинок за своєю співмешканкою. Під час переїзду до даної квартири він повідомив про те, що даний хлопчик знаходиться в непритомному стані за адресою їхнього проживання.
Дружині чоловік сказав, що син послизнувся на мокрій кахельній плитці, впав і вдарився головою об підлогу. Медики ж побачили кримінальний характер тілесних ушкоджень і повідомили до поліції. У чотирирічного хлопчика виявили тріщину черепа, множинні синці на спині і обличчі. Полтавські нейрохірурги зробили йому трепанацію черепа, але втішних прогнозів щодо майбутнього хлопчика не дають.
Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 121 частиною 1. Зі слів врачів, на сьогоднішню хвилину дитина перебуває в край тяжкому стані, проведено операційне втручання.
Підозрюваного наразі помістили до слідчого ізолятора. Йому інкримінують умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 12 років.
Сталеливарний завод відновлює свою роботу. 2 роки тому потужне промислове підприємство було змушено скоротити понад 4 тисячі працівників через відсутність замовлень. Але вже з грудня поточного року завод запустить виробництво. Поки що невеликими об'ємами, та все ж це є добрим економічним показником. Адже підприємство працевлаштує 1000 працівників. Докладно далі.
Вже з грудня сталеливарний завод розпалить свої печі і почне виготовлення литва. На сьогодні керівництво Укрзалізниці взяло курс на оновлення рухомого складу. Тож разом із замовленнями для вагонобудівного заводу затребуваною стала і продукція сталеливарного. Аби запустити виробництво знову, знадобилося 2 роки перемовин на різних рівнях, розповів Кременчуцьким новинам народний депутат Юрій Шаповалов.
На протяжении 2 лет действительно проводилось много работы. Это и встреча с акционерами, это и обсуждение на Укрзализныце, потому что мы понимаем, что продукция стальзавода – это прежде всего рама, балка, это комплектующие для вагонов.
На сьогоднішній день 90% рухомого складу Укрзалізниці є зношеним. Кожен третій вагон потребує заміни так званої рами-балки. І якщо раніше ці вагонкомплекти були хоча б в запасах сталеливарного заводу, то нині ці запаси вичерпані. В Україні їх більше немає.
Только возобновление производства решит вопросы Укрзализныци. По моим данным, это порядка более 6 тысяч вагонокомплектов на новые вагоны и порядка 13-14 тысяч это уже вагонокомплекты на ремонтируемые грузовые вагоны.
Для міста ж поновлення роботи промислового гіганта є сприятливим економічним фактором.
Якщо запрацює сталеливарний завод, це для міста буде великий плюс. Це і по доходам відразу ми відчуємо, і, звичайно, по безробіттю, і по всім тим іншим соціальним питанням, які за цим тягнуться.
Если все будет благополучно, то я думаю, что постепенно мощность завода будет расти и, соответственно, будет дополнительно приниматься рабочие на завод.
Мешканці міста позитивно сприйняли новину про поновлення роботи стальзаводу. Адже 1000 робочих місць – доволі значна цифра. І це означає, що близько 1000 родин отримають джерело доходу.
Конечно, хорошо, сколько народа найдет себе работу. Очень хорошо.
Люди будут работать, получать зарплату, ну, кормить свои семьи.
Конечно, хорошо, что будет работать снова завод, что у людей опять появится работа. Я сам там работал, то я же говорю, очень хорошо было.
Это хорошо для людей. Ось, щоб були робота і міста були робочі. Да, дай Боже, щоб, звісно, робили, і щоб він, звісно, не остановився. Робили, щоб і люди, і для людей.
Сьогодні шляховики-ремонтники працювали на Петрівці. Асфальтували дорожнє покриття вулиці між пожежною частиною та дитсадком. І взагалі цей мікрорайон відтепер може хвалитися станом доріг.
Пошкоджене дорожнє покриття на вулиці Олексія Дриваля зняли минулого тижня. Сьогодні працівники шляхового ремонтно-будівельного управління асфальтували підготовлену ділянку проїжджої частини між пожежною частиною та дитсадком. Щоб забезпечити якість поточного ремонту, дорогу латали широкими смугами.
Розпочали асфальтування Даної ділянки дороги сьогодні і будемо намагатися, сьогодні потрібно закінчити. Це були вирізані самі найбільш пошкоджені ці ділянки даної дороги, і після цього відбувається ямковий ремонт.
Спостерігав за роботою дорожників маленький Дмитрик. Жодного разу у своєму мікрорайоні такої техніки хлопчик не бачив.
Шел со школы и остановился посмотреть на машину.
Тобі цікаво? А ти знаєш, що робить ця машина?
Песок возит? Я сам не знаю.
Сам не знаєш? А ну дивись, тут яка дорога получилася? Гарна, нова чи не нова? Як ти вважаєш, що ж вони роблять?
Теперь понял, что они дорогу ремонтируют. Классно теперь будет.
І батьки з дітлахами, вихованцями дитсадка, задоволені ремонтом дороги.
С детками, конечно, мы сюда ездим, ходим в этот детский сад. Ну, немножко было неудобно, конечно, ямы. Ну, дорога была не очень хорошая, неудобно было передвигаться. Сейчас ремонтируют. Ну, надеемся, что будет все хорошо, без ям. Будет удобно.
Закономірно, що водії від покращення стану шляхів у найбільшому виграші.
Да ездил по этой дороге, дорога была плохая. Дорога, ну, не сильно такая хорошая была дорога. Да не помню я даже, когда ее ремонтировали. Уже делают, да. Ну и слава богу.
Окрім того, днями у цьому ж мікрорайоні шляховики відремонтували дорожнє покриття на вулицях Харківській та Ціолковського. Околиці відступають, адже автомагістраль вийшла не гірша, ніж у центральній частині міста. Місцеві мешканці згадують, раніше тут було не пройти, не проїхати.
Ой, страшно, не дай.
Плохая, страшная, ямы такие страшные.
Это страшно, не те слово. Тут засрали мосты доставляли <laughs> из Да, отлично.
Да. Сейчас ми довольні.
Да, хорошо, хорошо.
Гарну дорогу нам зробили тут. <laughs> Тепер їздить. Машини літають тепер.
Деякі світильники на Раківці ще пам'ятають наших дідусів та бабусь. Але цьогоріч ситуація з освітленням змінюється на краще, адже комунальне підприємство «Міськсвітло» розпочинає програму заміни ламп у ліхтарях на правобережній частині Кременчука.
Вже зовсім скоро жителям Раківки буде заздрити весь Кременчук, адже в цьому районі будуть замінювати старі світильники на ось такі новенькі, енергозберігаючі. Як же це буде проходити і хто їх буде замінювати, давайте дізнаємося. Цей світильник в народі називають лампочка Ільїча, адже його вік дуже поважний – більше 50 років. І якщо в центрі міста в ліхтарях здебільшого сучасні лампи, то на правобережному Кременчуці ще можна зустріти такі експонати. Бажаючим подивитися на цей антикваріат, варто поспішати, тому що вже зовсім скоро комунальне підприємство «Міськсвітло» замінить на Раківці більше тисячі світильників, адже діє програма міської влади «Кременчук – місто без околиць».
В этом году планируется приобрести 1074 светильника, которые по проекту НЭФКО должны быть установлены на 22 улицах правобережья. Светильники будут светодиодные.
Нові світильники мають значні переваги перед своїми так званими попередниками. Одна з головних – економія електроенергії, але на цьому перелік не закінчується.
Кроме того, одна из основных целей проекта корпорации «НЕФКО» – экологический эффект и обеспечение экономии. Ведь действительно эти замены существующих светильников на светодиодные позволят обеспечить их окупаемость за 2-3 года и уменьшить расходы города на электроэнергию. Кроме экономии электроэнергии, мы получаем экономию в выбросах СО2, то есть мы имеем экологический эффект.
Минулого тижня Кременчуцька міська влада підписала угоду з компанією «Нефко». Головна мета договору – збереження екології та енергозбереження внаслідок заміни ламп на правобережній частині Кременчука. Перший транш в розмірі майже 2 мільйонів гривень надійде вже цього року. Тому правобережним кременчужанам вже зовсім недовго чекати світлого майбутнього.
Новые технологии начнутся с этой части города, не с центральной, а именно с этой части города. У нас нет разницы между центральной частью Крюкова. Все горожане, все равны, все они имеют право получать одинаковую качественную услугу от нас.
Поки комунальники ведуть боротьбу з опалим листям, керуючі компанії, як то кажуть, тягнуть кота за хвіст, тобто не особливо напружуються. Листви у кременчуцьких дворах чимало, а працюючих двірників набагато менше. Сьогодні журналісти Кременчуцьких новин інспектували подвір'я Молодіжного.
Комунальні служби прибирають листя у міських парках, скверах, вздовж основних транспортних автомагістралей Кременчука. Бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» допомагають КТП 1628 вивозити листя.
Задача поставлена КП «Благоустрій Кременчуга». Убираем территорию, сегодня Киевская. О, вчера тоже была Киевская.
Інша картина у кременчуцьких подвір'ях.
Коли восени листя під ногами шуркотить, в парках це навіть романтично для прогулянок. Коли ж ось таке неподобство у кременчуцьких дворах, то це означає бездіяльність та безгосподарність керуючих компаній.
І навіть пішохідні зони не витримують жодної критики.
А де-інде у дворах навіть по тротуару пройти неможливо, бо зустрічаєш перепони у вигляді примерзлого вже листя та гілок.
У цьому подвір'ї на вулиці Володимира Великого, умовно кажучи, і кінь не валявся. Тоді як зовсім поряд, біля іншої п'ятиповерхівки, більш-менш прибрано. А все тому, що тут двірник працює. Каже, ділянка, яку обслуговує, велика.
Есть по два дома, по три дома. У меня один дом, так территория большая. Вывозю на кучу, складаю. А потом приезжает трактор, машина, грузят и вывозят.
Але ж вашу напарницю ми не бачили, бо там у дворі поряд і не прибрано.
І мешканці мікрорайону нарікають на неприбране листя.
Двірники працюють непогано, але в основному удар куди роблять? На центральну вулицю і все. Тільки раз познімали, то не вистачає людей багато, двірників. І почала гребти, забрали і все. А подивіться, а повно листя.
Дивні речі спостерігаємо і біля шкільного подвір'я.
Молодіжний дивує своїми контрастами. Це огорожа школи. Як бачимо, тут листя прибране, але варто зазирнути за ріг.
І тут вже листя досить багато.
Ще більше здивувала нас шкільна двірничка, яка наводила лад неподалік. Розмовляти відмовилась, ще й обличчя сховала під шапкою. І сміх, і гріх. Ще більше сум бере, коли приблизно таку картину із засипаними листвою подвір'ями спостерігаємо у багатьох мікрорайонах міста. А на часі вже сніг з морозами. Керуючі компанії схаменіться, пора вже братися за роботу відповідально.
Чимало гостей завітало цієї неділі до Автозаводського терцентру соціального обслуговування, адже там проходила презентація поетичної збірки «Він, вона та війна». Кому ж присвячують свої вірші талановиті автори та наскільки зачарував кременчужан дивограй поезії, знають наші журналісти.
Люди вміють радіти і плакати, бувають щасливі і сумні, але лише поезія відображає справжній стан душі. Саме душу вклали поети у створення книги «Він, вона та війна», яку презентували цієї неділі у територіальному центрі соціального обслуговування. Ініціатор створення збірки Таїсія Цибульська ділиться, що для створення книги було прикладено багато зусиль, адже авторами виступили 17 поетів. І не тільки з Кременчука, майстри слова надсилали свої твори з усієї України.
Це і Київ, і Кривий Ріг, і Івано-Франківськ, і схід України.
Головна мета збірки – підтримати воїнів АТО, які ціною життя захищають нашу країну. Саме їм подарують весь тираж книги.
Книги, що в нас зараз є, ми віддаємо в центр реабілітації. Якщо буде можливість, ми, звичайно, будемо додруковувати, будемо її дарувати.
Під час зустрічі усі присутні почули вірші зі збірки в авторському виконанні. Також на заході була насичена концертна програма. Душевні українські пісні не залишили байдужими жодного з присутніх.
Кременчуці, в Кременчуці народилась я, заколисана піснями рідна сторона.
Але найбільше глядачів та поетів вразило виконання українських пісень юною патріоткою.
Мені подобається співати, я розумію ці переживання. У нас в селі дуже багато воїнів, які захищають нас на сході.
Митець пише тоді, коли йому болить. І ті події, які відбуваються зараз в Україні, викликають вир емоцій та бажання допомогти нашій ненці, розказали нам поети.
Це видання має свої великі плюси, оскільки воно народилося своєчасно, оскільки сьогодні йде війна на Сході, вирішили в такий спосіб залучитися до благодійності.
Хокейний клуб «Кременчук» продовжує радувати своїх уболівальників змістовною грою та яскравими перемогами. Підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького у черговому турі Української хокейної ліги на домашньому льоду обіграли криворіжський «Кривбас» 2-0.
Перемога над криворізьким Кривбасом на льоду Кременчуцького спортивного комплексу «Айсберг» дозволила нашим землякам зміцнити свої позиції на першій сходинці турнірної таблиці Української хокейної ліги. Підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького продовжують утримувати лідерство і мають в активі 48 очок. У криворіжців 40, донеччан 42. Ця перемога для кременчужан стала восьмою поспіль на своєму майданчику. Приємно, що вдруге в чемпіонаті наші земляки не дозволили суперникам закинути шайбу у свої ворота. А голкіпер містян Едуард Захарченко, який відбив 36 кидків під час матчу, оформив перший у сезоні шатаут. У першому періоді уболівальники не побачили закинутих шайб, хоча обидві команди мали можливості відкрити рахунок. Так само сухими залишилися ворота команд суперниці у другій 20-хвилинці. Причому два найкращі в УХЛ колективи за показниками реалізації більшості не зуміли закинути, маючи чисельну перевагу на майданчику. А ось третій період приніс довгоочікуваний результат. Вже на першій хвилині заключного відрізку матчу Георгій Кіча потужно кинув під поперечину воріт Кривбаса і відкрив рахунок у поєдинку. А незабаром перевагу господарів подвоїв Ігор Коваленя – 2-0. Гості ж стрімголов кинулися відіграватися, але шанси відзначитися мали натомість кременчужани. Щоправда, ані перші, ані другі змінити результат вже не змогли. Наступний поєдинок у рамках Української хокейної ліги наші земляки проведуть 23 листопада у Харкові проти місцевого «Витязя». І хоча всі попередні двобої вигравали кременчужани, легкою прогулянкою вояж у Харків для підопічних Дмитра Підгурського та Олександра Савицького точно не стане.
За прогнозами синоптиків, погода завтра впродовж доби очікується безхмарна. Нічна температура повітря – мінус 2, мінус 3, денна – мінус 2, плюс 1. На сьогодні в мене все. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось завтра у цій же порі. Бувайте!